Мене дуже дивує, що в таку погоду, вроді закриття сезону, але ви дивіться, нікого нема. Я врахую, що навіть з дітьми можна мамам прийти, походити по пісочку, сонечко, подивитися на цю прекрасну нашу природу.
На календарі 15 вересня, а отже, це останній офіційний день купального сезону. З його фіналом змінюється графік роботи рятувальних служб на воді, а також завершують свою роботу обладнані для відпочинку громадські місця на пляжах громади.
З завтрашнього дня фахівці нашої комунальної організації будуть здійснювати чергування, але зміна буде знаходитися в постійній базі нашого розташування. Будемо здійснювати чергування на плавзасобах, тому що погода дозволяє. Температура води на сьогоднішній день складає 17 градусів.
Отак кожного дня ми чергуємо по нашій річці Ворскла. В останнє время було дуже багато людей.
Початку цього року у Полтаві сталося 8 смертельних випадків на воді, з них 5 у купальний сезон. Окрім цього, 18 врятованих, 153 людини отримали домедичну допомогу, підсумовують фахівці. Головна небезпека на воді виникала через вживання алкогольних напоїв, говорить водолаз із семирічним стажем роботи Сергій Жорник.
Нещодавно надавали людині реанімаційні дії, проводили до приїзду швидкої допомоги. Ну, на жаль, не вдалося його реанімувати, ну, помер. Це було на пляжі на Зелений острів. Вони з товаришем відпочивали, вживали алкогольні напої. Потім один помітив, що товариш, ну, пішов купатися і не повернувся.
А ось медпрацівники із закінченням купального сезону на пляжах чергувати перестануть. Останній день тут знаходиться медсестра Оксана Тимошенко.
До мене зверталися дуже багато людей, зверталися із укусом оси. Оце отак. І там поріз пальця чи забій пальця.
Приїхав погостювати до сина у Полтаву та покупатися у Ворсклі пан Микола. Каже, незважаючи на завершення купального сезону, водичка супер.
Водичка дуже файна. А купаюся давно, не взирая на сезон. Тому мені дуже приємно купатися, тим більше в вашій Ворсклі. Ми в Дніпрі там купаємося зараз. Ну, Ворскла теж приємно. Не така течія, але тепла, хороша вода.
Нагадаємо, купальний сезон у Полтаві розпочався 4 червня.